Спеціально до Дня Збройних сил України державні службовці Житомирської міської ради працювали вночі, аби встигнути з самого ранку порадувати військовослужбовців нашого міста, наголосив міський голова Володимир Дебой. З сьогоднішнього дня захисники держави матимуть юридичні права на отримання житла.
Рішення виконавчого комітету про видачу ордерів будинок Жукова, Жукова вісім. Завдяки вашій активній позиції, завдяки підтримці Петра Михайловича Литвина і його позиції в Міністерстві оборони, завдяки позиції міської ради, роботи наших департаментів, нам вдалося завершити роботи по введенню цього будинку в експлуатацію і прийняти на баланс нашого міської ради, виконавчого комітету в особі ЖЕКу.
Житомирський міський голова Володимир Дебой зазначає, не дивлячись на усі проблеми стосовно будинку для військовослужбовців по вулиці Жукова, сьогодні ці питання вирішили повністю.
З опаленням були проблеми, Міністерство оборони їх вирішило. Зараз проблем немає. Вчора дали тепло. Вже можна жити, заселятися, вже теплий, все нормально. Прослужив тридцять років, через двадцять один рік служби отримав ордер на житло. Задоволений, тобто все нормально.
Квартира – неабиякий дарунок до свята. Реакція щасливих господарів нових осель дуже різна, але людські емоції говорять самі за себе.
У меня просто нет слов, честно говоря.
Командир восьмого армійського корпусу Петро Литвин особисто привітав усіх військовослужбовців і побажав не зупинятися на досягнутому.
Я хочу побажати вам, щоб мир і затишок був у ваших домівках, щоб ми разом з вами і з міською громадою, з міською владою, з Володимиром Михайловичем заклали ще один камінь при мені, можливо, щоб ми побудували щось. Знаю, що таке будівництво, знаю, як отримати квартиру, яка це велика радість. Я всіх вітаю ще раз сердечно.
Майор запасу Ольхов Юрій Олексійович.